Привіт! Мене звати Нана, і сьогодні ми з вами поговоримо про веганство. Цією темою я цікавлюсь вже протягом майже 10 років. Я думаю, було б дуже круто поділитися власними спостереженнями, власними дослідженнями, власними лайфхаками про те, як красиво правильно організувати веганську дієту і що це таке взагалі, яке значення це має для мене особисто, так і для планети, і для нас, в принципі, як людства. Я не стала веганкою за один день і не очікую цього від вас. Головне – це маленькі кроки. За допомогою маленьких кроків ми зможемо змінити цей світ на краще. Будь-який сюжет починається з передісторії. Ця історія почалася з верхової їзди. І в якийсь момент просто в мене саме поняття змінилося, саме розуміння того, що а чи є якась взагалі різниця між тваринами? Чому до одних ми ставимося як до домашніх улюбленців, до інших ми ставимося ніби як до якогось вичерпного ресурсу, яким ми можемо спокійно користуватися. Так от, в 10 років в мене щось клацнуло в голові, і я зрозуміла, що а це цікава тема, треба досліджувати. Спочатку все-таки для мене було основним відмовитися від м'яса. Я перейшла на пескетаріанство. Поясню, що таке пескетаріанство. Це коли ви споживаєте молочні продукти, рибу ви споживаєте, але ви не їсте м'яса. От, і це було, в принципі, найпростіше. Мене підтримували, в принципі, підтримували батьки. В якийсь момент мого життя в мене з'явилися спортивні амбіції стосовно легкої атлетики. Мені хотілося збільшувати дистанцію бігу. І в мене був такий блок, типу більше 5 кілометрів мені дуже важко бігти. От 5 кілометрів і така, типу, як стіна. І тоді я також читала кілька досліджень, що стосується молочних продуктів і великої концентрації трансжирів. І я вцепилася за цей факт. Тоді фішка в тому, що тоді я дуже часто харчувалася кисломолочним сиром на сніданок з ягодами, з усім. І якщо так подивитися, то це, в принципі, доволі здоровий сніданок. Що, по-перше, це був саме домашній сир. А хто хоч раз купляв сир в нас на базарі, розуміє, що це дуже жирний продукт. Там просто можна навіть побачити такі вкраплення, ніби масла. І я змінила сніданок на звичайну вівсянку з фруктами. І знаєте, що я вам скажу? Я в той рік пробігла 21 кілометр.
Двічі. Хочу сказати кілька слів про витоки веганства і все-таки пояснити, що це не тренд, який з'явився 10-20 років назад, це дуже древня штука. Веганство бере своє коріння від таких древніх релігій, як індуїзм, джайнізм і буддизм. Всі ці релігії містять термін ахімса або ахінса, навіть Google тут не знає, як правильно. Він по факту означає ненасильництво над будь-якою формою життя. Сучасний веганський рух сформувався в 1944 році, коли Дональд Вотсон, англійський захисник прав тварин, ввів термін веган. Він зробив для того, щоб відрізнити вегетаріанців від веганів. Добре, з минулим розібралися. Але те, що нас дійсно цікавить, так це сучасність.
Веганство іноді критикують за те, що воно витрачає більше ресурсів, ніж стандартна дієта. Але чи правда це? Зараз розберемось. Робимо просте порівняння. Яловичина і соя. Для виготовлення 1 кілограма яловичини нам знадобиться 15 тисяч літрів води. А для виготовлення 1 кілограма сої нам знадобиться 2500 літрів води. Різниця в 6 разів. Також виробництво яловичини має значно більший вуглецевий слід порівняно з рослинними білками. Виробництво 1 кілограма яловичини створює приблизно від 28 до 43 кілограмів еквівалентів СО2. Порівняємо, наприклад, з тою самою сочевицею, де цей показник становить 1 кг СО2 на кілограм продукту. Уявіть, якщо кожна людина відмовиться від м'яса хоча б на один день на тиждень. Ця дуже проста дія вже заощадить 1,5 мільярда літрів води в день. Це як 600 тисяч басейнів олімпійського розміру. Навіть один ваш прийом їжі має силу змінювати світ. Якщо ви оберете рослинний раціон упродовж 2 днів, ви зможете зменшити свій вуглецевий слід сильніше, ніж якщо б ви відмовились від автомобіля на користь велосипеда, наприклад, на тиждень. А коли такі рішення стають звичкою, вони перетворюються на вашу персональну суперсилу для захисту планети. <laughs> Отже, дорогі друзі, Реальність така. Рослинна дієта використовує набагато менше енергії, води та земельних ресурсів. Тому наступного разу, коли вам скажуть, що веганство хоч якось шкодить природі, просто покажіть їм цифри.
І зараз я вам продемонструю конкретні дані. У мене є ось така таблиця, де чітко видно, скільки води, землі та викидів СО2 потрібно для виробництва різних продуктів.
Так, наприклад, авокадо дійсно вимагає чимало ресурсів, але навіть воно не зрівняється з тими обсягами, які потрібні для виробництва м'яса. Якщо ж ви бажаєте більше деталей, під цим відео є додаткові матеріали, де розписані всі цифри та джерела. Отож, міф перший розвінчано.
Чи справді веганський раціон може забезпечити всі необхідні нутрієнти? Майже всі тваринні білки містять у собі 9 незамінних амінокислот, що робить їх, в свою чергу, повноцінними. Більшість рослинних білків, в свою чергу, не мають усіх амінокислот у потрібних пропорціях, але це не означає, що вегани мають дефіцит білка. Наприклад, соєві боби, з яких виготовляють тофу та темпе. Вони мають повний амінокислотний профіль. А також в цьому списку кіноа, насіння чіа, конопляне насіння та спіруліна. Важливо зазначити, що хоча рослинні білки мають деякі обмеження порівняно з тваринними, вони також мають свої переваги. Наприклад, рослинні джерела білку багаті на клітковину, яка позитивно впливає на травлення та здоров'я кишечника. Щодо вітамінів і мінералів у рослинних та тваринних джерелах білка. Лідер – це вітамін В12, який дійсно природно міститься тільки в тваринних продуктах. Згідно з дослідженням, опублікованим у European Journal of Clinical Nutrition, веганам дійсно рекомендується приймати добавки В12 або збагачені ним продукти. Є натуральні джерела В12, це ось, наприклад, в мене є харчові дріжджі, є крапельки, які покривають денну норму В12. В мене ось такі. Тепер поговоримо про залізо. Є гемове залізо з м'яса, і воно засвоюється трошки краще, там до 35%, і негемове залізо з рослин, воно засвоюється трошки гірше, там до 20%. Для того, щоб покращити засвоювання рослинного заліза, можна або додатково споживати вітамін С, або отримувати його з продуктів. Кальцій.
Згідно з даними T.H. Chan Harvard School of Public Health, рослинні джерела кальцію включають в себе не лише тофу, мигдаль, кунжут, а також і зелень по типу капусти кейл. В цей список також можна додати збагачені рослинні напої та деякі бобові. Додатково варто згадати про цинк та омега-3 жирні кислоти. Дослідження, опубліковане в Nutrients, рекомендує веганам звертати особливу увагу саме на ці нутрієнти.
Серед джерел омега-3 насіння чіа, волоські горіхи та насіння льону або лляна олія. Доповнити це можна мікроводоростями, наприклад, спіруліною або хлорелою. Серед джерел цинку нут, сочевиця, гарбузове та лляне насіння, кешю, волоські горіхи пекан, кіноа та темний шоколад.
Отож, добре спланована рослинна дієта може забезпечити більшість необхідних поживних речовин.
Тепер поговоримо про спорт. У першій частині я вже згадувала, що після переходу на веганське харчування змогла пробігти 2 півмарафони.
Тіло стало легшим, а дихати стало простіше. А головне, я швидше відновлююсь після навантажень.
Досягнення в мене є не лише в кардіотренуваннях, а й в силових та бодібілдингу. За останній рік я набрала близько 3 кілограмів м'язової маси і все без жодного продукту тваринного походження.
Тіло росте, коли ви створюєте для нього необхідні умови.
Дослідження, опубліковане у British Journal of Sports Medicine у 2018 році, показали, що для росту м'язів достатньо приблизно 1,5 грама білка на кілограм ваги тіла щодня. І це абсолютно досяжна цифра для веганів.
Успіх складається з трьох компонентів: якісного харчування, тренування та відновлення.
Насамперед, це інтенсивність тренувань, тобто доведення м'язи до стану відмови, правильна техніка, прогресивне перенавантаження, повноцінний сон і достатня кількість калорій. І не менш важливий фактор – менеджмент стресу. Коли тіло спокійне, воно росте. Коли втомлене і виснажене, воно виживає. Білок я отримувала з сої, бобових, горіхів, насіння, сейтану. І так, кількість білка має значення, але не його походження. І так, ми плавно переходимо до фінальної частини відео. Часто, коли люди чують веганство, вони уявляють собі одне листя салату, несмачну, дорогу і абсолютно нудну їжу. Але сьогодні я хочу показати, що це зовсім не так. Веганська кухня – це різноманіття, це експерименти, це смак, який може здивувати навіть м'ясоїдів.
Часто, коли люди чують веганство, вони уявляють собі просто листя салату, тож несмачну, нудну і дуже дорогу їжу. Але це не так. Веганська кухня – це різноманіття, це експерименти, це смак, який може здивувати навіть м'ясоїдів. Я сама дуже часто готую вдома карі, солодощі, сендвічі, рагу. Дуже люблю експериментувати зі смаками, і навіть мій хлопець уже переконався, що веганська їжа може бути дуже смачною. Але веганство – це не тільки про домашню їжу. Ми насправді дуже багато подорожуємо, і я щоразу переконуюся, що веганські опції є майже всюди. Нещодавно ми були у Південно-Африканській Республіці, і, здавалося б, країна барбекю, м'яса, грилю. Але ми знаходили купу закладів з веганською піцею, суші, десерти і все без жодного продукту тваринного походження. У Кейптауні ми дуже зацінили заклад, який називається Blue Kiwi. В них є абсолютно все, ми ходили туди просто постійно. Але моєю найулюбленішою стравою там це були веганські суші, вони були неймовірно смачні. Взагалі в Кейптауні майже в кожному закладі були веганські опції. Пару слів про Піланесбург. Це національний парк у Йоханнесбурзі в Південній Африці. Ми там зупинялися в готелі Kingdom. І навіть там, серед дикої природи, були веганські опції. І це вкотре мені особисто довело, що в будь-яких місцях можна харчуватися етично і ще й з задоволенням. Але, здавалося б, в європейських країнах майже в кожному закладі має бути так само, як і в Африці, але ні. Наприклад, в Португалії важче набагато знайти веганські опції, але навіть на маленькому острові Мадейра були виключно веганські вегетаріанські ресторани, які займаються виключно такою кухнею, і вони дуже класно справляються зі своїм завданням. Серед цих закладів мені дуже сподобались, є новий, називається Veganaria. В ньому працюють двоє лише людей, і вони спеціалізуються на веганських сирах. А ще мені запам'ятався Фалафала. Цей заклад постійно є в нашому списку обов'язково відвідати кожного разу, коли ми їдемо в Мадейру. І є виключно веганський ресторан, називається Мундо, і нам також дуже сподобалось, там дуже великі порції і дуже-дуже класні ціни. Завершуючи це відео, хочу додати кілька слів перед висновком. Я не науковиця і могла помилитися, тому якщо у вас є якась конструктивна критика, базована на наукових даних, будь ласка, надайте її в коментарях. Ми живемо на планеті, яка безумовно віддала нам усе.
Життєдайне повітря, кришталеву воду, родючий ґрунт, що невтомно годує людство тисячоліттями. Але ми часто поводимось як невдячні гості. Беремо, використовуємо, викидаємо, ніби ці дари нескінченні. Зараз, коли наша планета посилає нам дедалі тривожніші сигнали, настав час зупинитися і чесно запитати себе, скільки ще вона зможе витримати нашу байдужість. Це не заклик різко перекреслити звичайний спосіб життя і з завтрашнього дня стати веганом. Це запрошення до розмови про осмислений вибір, про ту неймовірну силу, яку має кожне наше рішення. Екологічна свідомість – це значно глибше, ніж економія ресурсів. Це фундаментальна повага, повага до величі природи, яка створила нас. Повага до тварин, які відчувають біль і радість так само гостро, як ми. Повага до майбутніх поколінь, які заслуговують на чисту воду і свіже повітря. Це відповідальність, яка починається з малесеньких щоденних кроків, простих, але таких значущих у своїй сукупності. Ми не володарі землі, а лише частина її великої родини. І якщо ми прагнемо, щоб вона залишалася нашим квітучим, життєдайним домом, маємо почати діяти з глибокою повагою до всього живого. Цей шлях не про жертовність чи обмеження, він про свідомий вибір і внутрішню силу. Це здатність бачити ширше. Один веганський день стає кроком до здорового тіла, глибшого співчуття і, безумовно, збереження планети. Від Хоакіна Фенікса до Біллі Айліш багато видатних особистостей уже обрали цей шлях. Але справа не в зірковості. Справа в тому, що зміни не просто можливі, вони вже відбуваються, і ви можете стати їхньою частиною. Тож не бійтеся експериментувати, шукати, іноді помилятися – це природний шлях зростання. Будьте відкритими до нового, слухайте своє тіло, дослухайтеся до голосу землі. Це подорож не до ідеального життя, а до більш усвідомленого, сповненого поваги і турботи, до життя, де любов до себе, до всього живого і нашого спільного дому стає компасом для щоденних рішень. Наша планета ще дихає, вона чекає, що ми почуємо її і відповімо взаємністю.